Що б я подарувала світовим зіркам із асортименту Yuni? Привіт, це я. А це світ, у якому дофігіща пісень та виконавців. Боженька дав мені гарний смак у музиці, через що кількість моїх психічних захворювань прямо пропорційна кількості збережених мною пісень. Так як я художник і у мене майже два дипломи, я маю право вимахувати своїми дизайнерськими баченнями. Тож давайте довго не тягнути і будемо починати. То яким зіркам я б подарувала свої вироби? Її величність Lana del rey. З цією іконою стилю все дуже просто. Замість цього бабкиного кольє у неї на шиї я їй подарувала б ось таку пташечку. Наступна зірка світового рівня – це Вірочка. Ця пані роздавала мені стіля ще з самого дитинства, тому для неї особливий подарунок. Так як мама йде в комплекті, тому подарунки два, а саме підвіски варенички, десять чи три з десяти.
Wow.
До речі, підпишись на інстаграм, причину я ще не придумала, але най буде. Райан Гослінг. Не знаю, в чому прикол, але якщо у фільмі коло нього є гарна жінка, результат завжди один той самий. Більше ніяких любовних страждань. Я вважаю, що пану Райану потрібно підтягнути свої любовні навички через вірші. Лише один маленький бюст Івана Франка може дати ось такий результат. На сьогодні усе. Не забудьте підписатись в інстаграмі.